Good morning, доброго ранку. Сьогодні ми продовжуємо з вами працювати з нашим підручником і попрацюємо на сторінці 84 та 85. Бачимо. Exercise number 1. Before you read. Перед тим, як прочитати, нам треба дати відповіді на наші певні два запитання. Бачимо, what do you already know about Exmoor? Що ви знаєте про Exmoor? What can you do and see there? Що там можна зробити та побачити? Так як ми вже з вами вивчали про Exmoor, згадайте, будь ласка, що ви знаєте про Exmoor та що там можна робити та побачити. Після того, як ви це згадаєте, нам треба прочитати текст. Даний текст написаний у нас на сторінці 84. Вам треба буде його прочитати та бачимо далі на сторінці 138 прочитати продовження цього тексту. Да? Зараз 138 сторінка. Бачимо, в нас є продовження. Да? Тому прочитайте, будь ласка, на сторінці 85, да, 84 та на 138. Після того, як ви прочитаєте та перекладете цей текст, перегортаємо сторіночку та переходимо до другого завдання. Бачимо Exercise 2. After you read. Після того, да, як прочитаєте. Бачимо test. How well you remember the details in the text. Перевірте, наскільки добре ви запам'ятали деталі тексту. І в нас є 10 речень, які нам треба з вами вказати, да, які вони правдиві або хибні. Бачимо, якщо речення правдиве, да, ми кажемо true. Якщо хибне, кажемо false. Перше. In April, Emma class go to a center in Exmoor National Park. У квітні клас Еми йде до центру в Національний парк Ексмура. They want to do two projects on the river and wildlife in the national park. Вони хочуть зробити два проекти щодо річки та дикої природи національного парку. They are sure about the forecast. Вони впевнені в прогнозі. They can leave their worksheet at home. Вони можуть залишити свої аркуші вдома.
They need a camera to take some good picture. Їм потрібна камера, щоб зробити гарні знимки. Pupils can work individually. Учні можуть працювати індивідуально. Sam likes Emma's pink umbrella. Сему подобається рожева парасолька Емми. Emma thinks it is important to take some lip balm on the trip. Емма вважає, що важливо взяти з собою бальзам для губ у подорож. They can't find a good place on the river. Вони не можуть знайти гарне місце на річці. І останнє. They collect water in bottle from the stream. Зі струмка набирають воду в пляшки. Будь ласка, визначте, які з цих речень є правдиві, а які є хибними. Да? Біля кожного речення проставте, будь ласка, літерку T, да, якщо це true, правдиві, F, якщо це false, хибні. І йдемо далі. Exercise number 3. Finding evidence. Пошук доказів. Бачимо завдання A. What have all the kids got with them on their trip? What Emma got? Що всі діти взяли з собою в подорож, а що взяла Емма? Як вона використовує те, що як вона буде це використовувати, да, щоб врятувати ситуацію? Да, нам треба дати відповідь на це питання. Після того, як ми дамо відповідь на питання в завданні A, нам треба complete the sentence, да, доповнити речення. І в нас є чотири речення, які написані, да, але не до кінця. Нам треба їх дописати. Ці речення можна знайти в тексті, да, і попрацювати разом з текстом та дописати ці речення. Коли ви знайдете певне речення у тексті, да, перепишіть, будь ласка, його частинку, яка загубилася. І дивимося далі. Exercise 4. Match sentence. Да, з'єднати речення. Да, бачимо, з лівої сторони в нас з першого по восьме, з правої, да, літерки, з якими треба з'єднати. Це теж все в нас по нашому тексту, тому ще раз перечитуйте, будь ласка, текст та шукайте відповідні продовження до даних речень. І п'ята вправа — це буде домашня. Що вам треба зробити? Бачимо Peter's photo, фото Пітера. Look at the Peter's photo, what happens before. Подивіться на фото Пітера, що там відбувається. Да? Будь ласка, ось малюночок, який у нас з правої сторони.
Да, будь ласка, на нього подивіться та скажіть, що відбувається на цьому малюнку. Бачимо start like this. Починати треба так. On the way to the river it start to rain. По дорозі до річки починається дощ. We find an. Ми знаходимо. Да, і що треба тут доповнити? В нас є тут в нашій такій помаранчевій рамці певні фрази. Бачимо find an island, потім under a tree, start to rain, it is very fast, потім shout, call Mr. Rose, wave her umbrella, rescue us. Да, тобто в нас є find, шукати якийсь острів, under a tree під деревом, start to rain почався дощ, it is very fast – це дуже швидко, shout – це крик, да, call Mr. Rose – подзвонити містеру Rose, wave her umbrella – помахати парасолькою, rescue us – да, це врятувати нас. Будь ласка, використовуючи ці фрази, допишіть свій власний текст, да, і описуючи, що відбувалося раніше, да, по цьому зображенню, яке в нас тут поруч. І, будь ласка, надішліть мені його на перевірку. На цьому все. Да, якщо будуть якісь питання, задаємо, пишемо, дзвонимо. Якщо питань нема, то працюємо вдома над п'ятою вправою, та я чекаю її на перевірку. Тому дякую за увагу. Гарного всім дня, до побачення. Goodbye!